Вітаю всіх! Пропоную вам підказочки від ангелів на прийдешній тиждень з двадцять четвертого по тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, що вам порадять ангели, можливо, на щось звернути увагу, можливо, десь ви побачите свої відповіді. На три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Починаємо з першого варіанта. Найкращий момент. Можливо, ви раніше прикладали якісь зусилля, до щось собі будували, закладували якийсь фундамент, а зараз прийшов момент, коли ви можете рішу-, вжити вже рішучі кроки, тобто йти до своєї мети впевнено. Ви на, на зараз заслужили того періоду, того часу, коли ви можете втілювати свої бажання у реальність. Тож не втрачайте шанси, не втрачайте цей час, дійте швидко і рішуче. А я бажаю вам гарного тижня. Другий варіант. Віддавайте і отримуйте. В світі існує свій баланс. Скільки ви віддаєте, стільки ж ви повинні отримувати навзаєм. Якщо ви більше вкладаєте або більше отримуєте, тобто нару-, порушуєте цей баланс, тоді ви самі ж і від того страждаєте. І на цьому тижні зверніть увагу на те, скільки ви чого віддаєте і скільки чого ви отримуєте навзаєм. Не порушуйте баланс, і тоді для вас будуть вирішуватися всі питання найкращим чином. Тобто, коли ви говорите з ким-небудь, зважайте на те, що вам говорять навзаєм. Не варто нав'язувати лише свої думки або пасивно сприймати те, що вам намагаються навішати. Знайте свої межі і знайте чужі межі. А я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант. Можливість пробачити. Якщо ви в душі, в серці носили якусь образу, можливо, щось вас роз'їдало, ви не могли знайти відповіді на свої, на свої питання, то на цьому тижні вам ангели радять, звертайте увагу на все, що відбувається навколо вас. Там ви можете побачити відповіді. Тобто не те, що хто вам говорить, а те, що відбувається в реальності. Вам це полегшить ваші відчуття, полегшить ваше сприйняття оточуючих і зможете вибачити того, хто навіть вас образив. Ну і в, то, в такому випадку ангели вас будуть оберігати від подальших, щоб вас ніхто не турбував і не ображав. А я бажаю вам гарного тижня. Нагадую всім, це поради від ангелів на тиждень, який до нас прийшов. Тож бажаю всім мирного, спокійного і затишного тижня.